Рак стравоходу. Такий же рефлекс, да. Рак стравоходу, коли я щось не можу проковтнути, просунути. Але там треба дивитися, де ця е, зміна. І треба дивитися, який епітелій. Якщо циліндричний, я не можу, його, воно застряло в мене тут. Я не можу пропустити його далі. Але коли це плоский епітелій, то рак плоского епітелію, де б він не був, це процес заживання. Тоді починають боротися і лікуватися. Так же саме, як меланома. Меланома – це активна фаза рефлексу нападу на дерму шкіри. А базиліома – це плоскоклітинна тканина. Тому вона що? Ділиться тільки коли заживає. Тому базиліома – це не хвороба. Вам розказують, що це небезпечно. Але ця базиліома може собі рости, нічого не буде. Але якщо ви її сприймаєте, я хочу, щоб в мене її не було, що, що вона тут в мене росте, це щось не так, його треба вирізати. Вона ще більше росте. Тому що ви хочете позбутися цього. Запускається знову рефлекс. От і коли ви знаєте, то розумієте, що немає страшних хвороб.